Ну, чому ви мовчите? Щось у вірші тім не те?
Все тут добре, все тут добре. Але киця не хоробра. Щоб вона мишей ловила, тоді б сала не просила.
А я хотів би ще почути про котика, що розутий.
Йшла синичка до кринички, загубила черевички. Котик ішов і знайшов, у торбинку поклав, під лопух заховав, щоби вітер не здув і хтось інший не взув. Ну, а сам гуляє босим і нічого в нас не просить. Лиш питається в синички, ти згубила черевички, а синичка цінь-цінь-цінь, їх взувати мені лінь.
Зараз я туди піду, черевички ті знайду.
Нащо їх тобі знаходить? Не йди, зостанься тут, все одно не підійдуть. У синички лиш дві ніжки. Стільки ж буде черевичків, а тобі все рівно 4 потрібно.
Тож давайте рахувати, щоб крім букв і цифри знати, додавати більше мати, віднімати менше мати. Починаємо з одиниці, віршиком, який
Про кицю.
Про кицю.
і про Гриця.